Дивіться, за п'ять років, ну, щоб ви знали, вам буде дуже цікава інформація, це я так поспішаю, потім піду. Ми зробили три тисячі бібліотек, це незважаючи на те, що був Янукович, нас то звільняли з Служби безпеки, тоді все. Воно, ми не кинули цю роботу, по тридцять книжок в кожній і подарували трьом тисячам школам, бібліотекам, навчальним закладам. Так от, двісті п'ятдесят бібліотек ми подарували Харкову і Харківській області, де були книжки про Голодомор і все. Так я вам скажу, що Кернес їх просто вилучав зі школ. Про... Це ж було буквально півтора року назад, я ж пам'ятаю. Ну, якщо я от на днях приїхав з АТО, вчора займався автоматами, а сьогодні тут, а неділю, півтори неділі назад ми в Маріуполі провели такий заклад, там вісімдесят п'ять шкіл навчальних закладів. Подумайте, таке велике місто. Ми кожній школі, кожному навчальному закладу подарували по тридцять дві книжки, включаючи от цю книжку, туди вклалися. Тому ця робота. Зараз ми даруємо в Слов'янське, от сьогодні прямо в Краматорське, Сєвєродонецьке, Лисичанське. І йдуть виставки, яка була виставлялася от в Українському домі. Зараз ця виставка переїхала, ми її оцифрували, вона, вони йдуть зараз по цих всіх містах. Ну це робота фактично проводиться ентузіазмом. Я з вами згоден, що держава тут відстає, дуже сильно відстає.
Дякую.